Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні, знаєте, захотілося взяти до рук цю прекрасну колоду, я її дуже люблю. Оригінал від Левелін вийшов, вона називається «Пророцтво Ворона». А я ще мрію про колоду Ворона, здається, просто Ворон, так вона називається. Ну, точно не пам'ятаю, за видавництвом US Games, але вона широко популярна на Алі. От я вагаюся, звідки я її хочу, чи з Алі, чи з US Games. От. Тому що, в принципі, на Алі також дуже гідна копія, але завжди US Games, завжди мені хочеться оригінал, бо я їх просто обожнюю. Так от, оскільки Левелін, ну, до Левелін я таких теплих почуттів <laughs> не відчуваю, то я замовила прекрасну копію Mystic і колода Пророцтво Ворона. Обов'язково зроблю на неї огляд, тому що вона того варта. І сьогодні ми, знаєте, без питання особливого, просто подивимося на три варіанти Пророцтво Ворона для вас на даний момент часу. Коли ви це дивитеся, тоді для вас це і актуально. Якщо це відео вам втрапило, значить, і ви його відкрили, і ви його дивитеся, значить, вам потрібно це почути. Тож обирайте свій варіант, перший, другий, третій. Пророцтво Ворона для вас. 1, 2, 3. Ну, по-перше, за традицією ми дивимося фон, так. Лицар жезлів. Тут, бачите, так прямо вогняний меч зображений. Ну, знаєте, вас якби кличуть до діяльності. Однозначно, вас кличуть бути більш амбіційними, вас кличуть не зупинятися на досягненому і обов'язково, скажімо так, намалювати собі ціль. Якщо ви наразі не маєте якоїсь мети в своєму житті, то карти кличуть вас це виправити. Карти кличуть, щоб ви все ж таки цю ціль намалювали. Вони говорять, що ресурсу у вас, знаєте, як ото снігу зимою, але не в нас зараз, <laughs> нормальною зимою, так? Ну, тобто ресурсу у вас багато. Його має вистачити, його вам надано для того, щоб для певного цілеспрямування, для того, щоб ви досягли певної цілі. І якщо ви цю ціль собі не обрали, не обмалювали і не прямуєте до неї, то цей ресурс, він просто втрачається дарма. В кращому випадку, в гіршому він буде якби йти в стагнацію і буде псувати вам життя. Ось так подивилися фон. Ну, тепер подивимося, як він зрезонує з вашим варіантом. Сподіваюся, що ви вже його обрали. Ось так, завжди мені місця не вистачає.
Тож, перший варіант. Диявол. Послання для вас може бути в тому, аби приборкати свою темну сторону. Послання для вас може бути також в тому, аби не боятися зняти маску. Зараз ми ще подивимося. Або в якійсь залежності, можливо, від людини, можливо, якась погана звичка. Зараз. Щось в мене тут засвітилося. Знаєте, тут про велике его. Тут послання про велике его, про те, що ваше я наразі зараз набуває таких всесвітніх масштабів, і це не є на добро, мої любі. Тому тут слід на це звернути увагу. Якщо, <laughs> можливо, вам здається, що зараз там я все можу, я всемогутній, це все класні думки. Але, знаєте, вони мають бути теж в певній мірі виражені, тому що якщо вони йдуть трішечки з перегибом, то вони вже руйнують. Тут мається на увазі про таке велике его. Далі, послання другого варіанту. Лицар Пентаклів. Ну, послання вам про те, щоб ви не чекали швидких результатів і про те, щоб ви не переставали працювати. Тобто працюйте в тому напрямі, в якому ви працюєте, і, як то кажуть, буде вам щастя. Угу. Ну, і тут далі уточнювати мені не хочуть, але кажуть, що це ще не кінець шляху. Тобто, якби працюйте, прямуйте в заданому напрямі, скажімо так, ви все робите правильно. Третій варіант. Закохані. Зверніть увагу на свою сферу кохання, на сферу стосунків. Або стосунків з самим собою. Це також, тут також інь і ян, розумієте? Ну, точніше, навпаки, інь і ян, інь завжди темно зображується. Тут або, знаєте, баланс чоловічого, ну, аніма і анімус у середині себе, тобто чоловічого і жіночого всередині себе, або тут стосунки з іншими людьми, ну і тут з протилежною статтю мається на увазі, тобто з людьми іншими. Зараз подивимося. Кохання. Ну, тут швидше за все, все ж таки з іншими людьми, знаєте, і ну, не настільки з близькими, як сказати, не те, щоб з родичами, це не те, щоб про сім'ю, а це про близьке оточення. І тут, знаєте, вас кличуть, закликають побудувати гармонійні стосунки, тобто Щоб це не було як вороняче каркання, як то кажуть, щоб це не було як такі якісь дратівливі перепалки, щоб це не було як такі склоки, якісь такі конфлікти, а щоб це було гармонійно, підтримка, знаєте, тут взаємна підтримка одне одного йде, взаємне таке, ну, от близькість, підтримка, розуміння. Тобто вас закликають і в собі якби зрощувати ці такі риси, навички спілкування, і підтримувати їх у інших. Ось такий на сьогодні коротенький розклад, мої любі. Чекаю ваших вподобайок, чекаю ваших коментарів, як вам відігрався варіант, який ви обрали. Мені завжди дуже цікаво. Побачимося в Задзеркаллі. До побачення!